Слава нашому Богу, браті і сестри, шановні друзі. Так, декілька є живих. Давайте ще так серйозніше. Слава Богу! О, багато-багато живих. Слава Богу, Він радіє з того, друзі, коли ми живі, коли ми з себе навіть вичавлюємо це слово. Слава Богу! А тим більше, коли воно вилітає з радістю, це ще приємніше Богу, правда? Повинно вилітати. Я згідний з братом Олегом, або благословить кожне серце. Навіть коли вам важко, знаєте, все рівно славте Бога, дякуйте Йому. Він вартий хвали і честі. Наш Бог, Він Бог чудес. Я сьогодні вас вітаю, що ви прийшли в дім до Бога, який Бог чудес. Амінь. Хто з вас вірить, правда? Всі майже вірять. Я думаю, нема таких, що не вірять. А хто не вірить, ви сьогодні маєте вийти з цього місця віруючи в те, що Бог є Бог чудес.
Коли Бог створив цю землю, Він дуже унікально це зробив. Ми його найкраще творіння. І це сильно, друзі. І знаєте, я так собі думаю, що той, який започаткував цей всесвіт, цю землю, той, який дав ці закони, по яким вона рухається, ця земля, знаєте, закони і тяжіння, там, і відсоток кисню, який має бути, і кут нахилу, і швидкість обертання, і все інше. Той, хто дав ці всі закони, мені здається, що йому легко їх не то що порушувати, а от робити чудеса. Тому що чудо, правда, це щось таке надприроднє, щось, що відбувається поза межами або проти дії таких нормальних законів або явищ природи, як ми це розуміємо. І от коли щось відбувається абнормальне, або не так, як має бути, ми розуміємо і кажемо, о, це чудо Боже, це дійсно чудо Боже. Наприклад, погода в Вінніпезі, правда, в цьому році. <laughs> Це чудо Боже. Дуже тепло, дуже добре, правда. Хто з вас вже був тут декілька зим, ви бачили, що в новембрі, ну, в листопаді вже зазвичай вже холодно, а тут, слава Богу, так було тепло. Ми дуже дякуємо Богу за це. Бог робить чудеса. І через всю Біблію ми це бачимо, через всю Біблію ми розуміємо, що Він має бажання, і Він час від часу втручується в життя людей, просто робить чудеса. І коли ми задаємо просте питання, для чого? Чому? Я не знаю, є різні відповіді, але я так для себе розумію, що Бог робить чудеса для того, щоб, по-перше, була слава для Нього, а по-друге, щоб зросла віра в когось. Правда? Він для нас робить в житті чудеса, для того, щоб ми вірили крепше, для того, щоб ми просто дякували Йому, славили Його. Він поруч, Він доказує це якраз своїм втручанням час від часу в твоє життя, в моє життя. Втручанням тоді, коли мало статися щось зле, недобре. Сестра Наталка свідчила в ту неділю, правда, коли попала ракета в ту багатоповерхівку в Тернополі і зупинилась якраз біля четвертого поверху. І її подружка була жива, бо вона була на четвертому поверсі. Просто бо Бог явив чудо. Ми дякуємо Богу кожен день. Тому ми сьогодні прийшли в це місце. Ми будемо співати зараз про його чудеса. На жаль, ми будемо співати про його чудеса, які він робив колись. Знаєте чому? Ну, тому що нема пісень про сьогоднішні чудеса. Тому що ви сачкуєте. Давайте, пишіть, давайте тексти, приносьте тексти нашим музикантам. Я думаю, може вони зможуть, і ми будемо співати про сьогоднішні чудеса, які Бог являє. Поки що просто згадуйте, які милості являє в вашому житті Бог. І дякуємо Йому за його чудеса, тому що Він чудний Бог. Відкрийте своє серце сьогодні, прислухайтесь, просто повірте і скажіть: Господь, ти можеш зробити для мене сьогодні чудо. Ти робив це тисячі років назад, ми зараз будемо співати про них, згадувати, але ти той самий вчора, сьогодні і повіки. Амінь. Він той самий, так само може робити чудеса сьогодні. Просто з вірою. Прийдіть до нього, попросіть ще раз, скажіть ще раз. І я так щось відчуваю, що ви через неділю будете свідкувати і казати, що Бог явив чудо, тому що Він сильний і люблячий. Давайте ми піднімемося на наші ноги для молитви.
Боже, ми дуже дякуємо Тобі. Ми дякуємо за те, що Ти наш Творець. Ми дякуємо за те, що Ти наш улюблений Батько Небесний. Ми дякуємо за те, що Ти створив цю землю так гарно і прекрасно для нас, щоб ми могли бачити Твої чудеса, Твої знамена, бачити Твою ласку кругом в Твоєму творінні, бачити, Боже, Твою милість і ласку кожен день, кожен ранок. І ми дякуємо Тобі за це, Господь. І просимо, благослови кожне серце, наповняй Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю радістю. Забери всяку перешкоду, Господь. Можливо, хтось за щось переживає, можливо, хтось в чомусь сумнівається, можливо, ще якісь перешкоди є. Господь, забери всякі перешкоди для Твого Духа Святого. Нехай Твій Дух Святий сьогодні наповняє кожне серце. Нехай достукається до кожного серця. Нехай кожне серце просто відчує Твою присутність, Твою силу, Твою владу, Твою чудесну силу. Ми віримо в це, Господь. Ми віримо в те, що Ти Бог чудес. Ми віримо в те, що Ти відповідаєш на наші молитви. Просто бо Ти любиш. Благослови кожного. Це служіння хай буде для слави Твоєї. Благослови наш спів, молитви, слухання, проповіді, свідчення, розповіді. Благослови все. Благослови недільну школу, яка буде, Господь, цей урок. Вчителів благослови, діток благослови. За все Тобі дякуємо, наш великий, могутній, славний святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, церква. Як пастор вже сказав, давайте згадувати про чудеса, які Бог створив в нашому житті. Да, тому що так працює, коли ми думаємо про хороше, воно підіймається, наше серце наповнюється радістю, і ми будемо співати про те, які чудеса робив Бог в житті людей в, в Біблії, і будемо нагадувати собі, які Він робив вже для нас, і які ще зробить. Амінь. Давайте прославимо Господа.
Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, ти незрівняний навіки. Темряву світло пролив, нас до життя відродив, ти незрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог на творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, хлібом людей Бурю морську вгамував, ти незрівняний навіки. Ти правду явив, правду собою явив, благодать нас до життя відродив, ти незрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог наш творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Господь, наш цілитель, відновляй нашу душу, Господь. Слава тобі.
Коли Господь із нами, то стане проти нас. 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 Хто стане проти нас? Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Господь наш, Ти всесильний, ми дякуємо Тобі, дякуємо і згадуємо про все, що Ти для нас робиш, Господь. Боже, це наповняє наше серце теплом, радістю, Господь, і вірою в те, що Ти нас ніколи не залишаєш. Боже, дякуємо Тобі за все, що Ти вже зробив. Дякуємо за все, що Ти вже приготовив, Господь. Ми вдячні Тобі за все, наш Бог. Слава Тобі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, привітайте один одного, благословіть та сідайте.
Слава Ісусу Христу! Дорога улюблена церква, дорогі брати і сестри. Е, <clears throat> дякувати Господу за це служіння, яке Він нам подарував. Я сьогодні хочу говорити, я в прошлий раз, коли проповідав, говорив сила молитви, таку тему, а сьогодні хочу говорити сила слова. Ну, сила слова. Е, знаєте, в нашому житті ми дуже багато говоримо, де треба і де не треба, але, знаєте, ми так як християни, то ми маємо ну, контролювати, як ми говоримо, з ким ми говоримо і що ми говоримо. Ну, зрозуміло, люди, які, я люблю такий приклад приводити, зрозуміло, люди, які народилися в віруючих сім'ях, ну, батьки були віруючі, дідо, баба, там, тато, мама, і вже пішли діти, знаєте, вони так якби навчені говорити, вони розуміють, що це все, тобто вони не запрямовані тими світськими всякими, ну, гріховними справами, знаєте, і їм це легше. А от ці люди, які пройшли, ну, певні якісь труднощі в своєму житті, знаєте, коли покаялись, і вони розуміють, що е, воно хоч не хоч, думаєш трошки, десь там воно пролітає в пам'яті, і хоч не хоч, деколи може щось тобі вирватися. Ну, наш пастор каже, як воно тобі може вирватися? Виривається, якщо воно є всередині. Знаєте, і тому нам треба цього очищати. Я хочу прочитати сьогодні багато місць Святого Писання і просто разом з вами пороздумувати, що значить в нашому житті сила слова. Перше місце це написано Євреїв, четвертий розділ і дванадцятий вірш. Там написані такі слова.
Бо Боже Слово живе та діяльне, і гостріше від усякого меча обоюсічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, і суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Слава Богу за ці слова. Ну, знаєте, якщо так подивитися, ми бачимо, як тут автор цієї книги, він говорить, каже, Слово Боже, воно є гостре, як меч. Але тут така іменно деталь підкреслена, каже, обоюсічний. Тобто ми розуміємо, що коли ми, наприклад, беремо ножик, якийсь там тупий, негострий, знаєте, коли ми беремо, ми беремо за ручку його. А тут Біблія описує і говорить, каже, він є обоюсічний. Тобто це значить, що як ми говоримо до людини якесь слово, то е, в той же самий час ми говоримо самі собі. Тому що він говорить, то є обоюсічне. Яке ти слово сказав, ти маєш, ну, контролювати, що ти говориш і як ти говориш. І знаєте, приклад до того, я хочу зачитати ще Матвія, четвертий розділ, там записані такі слова, я думаю, ця історія, вона дуже знайома, це написано, де четвертий розділ з першого вірша. І там такий заголовок, диявол спокушує Ісуса. Написані такі слова. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а вранці зголоднів, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в е, святе місто і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб о камінь коли не спіткнути своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушай Господа Бога свого. <clears throat> Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього, тобто до Ісуса, це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже для нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Слава Богу за ці слова. Ми бачимо ці історії, але тут теж цікаво, що Ісус відповідає. А Він просто-напросто говорить одно слово. Він каже, написано. Він говорить, написано. Тобто ми розуміємо, що диявол він буде приходити, ну, з такими своїми, знаєте, підколками, своїми такими, ну, Тими коварними такими задачами, щоб людину звести. І ми бачимо, він навіть до Ісуса підійшов і каже, ну якщо ти, ти вважаєш, ти такий Бог сильний, ти тут ходиш людям все розказуєш, такі чуда робиш, але ти візьми і зроби, от зараз мені покажи. А Господь йому чітко, ясно каже, написано, не спокушай, написано, так не роби, написано, так не роби. Знаєте, ще такий хочу приклад привести, ну, такий якби... Е, такий, може, трошки страшнуватий, знаєте, десь я так вичитав, е, один, ну, братик, він так якби доводить, каже, знаєте, якщо маленька дитина, вона народиться, наприклад, він там привів такий приклад, е, каже, якщо маленька дитина народиться в племені ганнібалів, то вона змалку буде навчена їсти, ну так якби вони там, ми знаємо про них, що вони там, типа, м'ясо дуже люблять. Знаєте чому? Бо вона так навчена, вона так буде рости, вчитися, вчитися і все. І то, що буде їй говорити друге, що це неправильно, або хтось прийде і скаже, що ти робиш, то у вас щось, ну, ви то не робите, йому це не буде вміщатися. Чому? Тому що він так є змалку навчений. Його батьки так навчили, йому так говорили, тобі треба так робити, тобі треба так робити, і все, його більше думки не цікавлять. Але знаєте, коли ми, люди, приймаємо Слово Боже, яке Христос сказав, каже, коли ти приймеш мого сина в своє, ну, серце, ти побачиш, що слово будете робити. І Господь говорить, каже, пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Тобто ми приймаємо це слово. І будуть приходити якісь люди казати, ти, ну, обично як говорять, каже, ти продав свою віру, ти христопродавець. Ну, таке можна почути. Знаєте, і людина так зразу така, ну, в якомусь такому ніяковому положенні, думає, ну як, я ціле життя ходив туди до церкви, поклони бив, то, а вони говорять, що я христопродавець. А Господь говорить, каже, ти стаєш чистий, тому що цей меч, який я говорив, ти його прийняв. Ну, прийшло в тебе, і, ну, так, так якби в мене. І ми бачимо, як диявол не хотів тут спокусити Ісуса, але Господь, він не піддався. І ще одне місце, яке я хотів зачитати, це написано Старий Заповіт, я дуже люблю цю книгу, це є книга Ісуса Навина. Там сказана така історія. Книга Ісуса Навина, другий розділ із дев'ятого вірша. Написані такі слова. І сказала до них, до тих людей: я знаю, що Господь дав вам цей край, і що вам перед нами, е, і що жах перед нами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зі страху перед вами. Бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі, на землі і долі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите і ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака, і зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерті. І сказали ті люди: душа наша за вас нехай віддана буде на смерть, коли ви не відкриєте цієї нашої справи. І буде, коли Господь передаватиме нам оцей край, то ми вчинимо тобі милість та правду. Слава Богу за ці слова. Ну тут коротко хочу розказати цю історію. Це Ісус Навин, це який був такий після Мойсея дуже сильний полководець в ізраїльському народі. Він дуже любив Бога, він сильно навіть любив Бога. І ми бачимо цю історію, як він посилає розвідників, і розвідники прийшли до цієї жінки. Але ми, мене іменно зацікавили ці слова, як вона говорить, каже, ми чули. Тобто, ну чули, вони чули ці слова. Тобто люди десь ходили, говорили, розказували, що там робиться таке, що е, просто чоловічому розумі воно не вкладається, ну ніяк не може воно це прийняти. І вона каже, і ми ходимо в страху, зомліло наше серце, тому що ми чули ці слова, які сильний ваш Бог. Ми чули, ми це переконалися. І далі ми бачимо, як вона просить, каже, якщо ви їм зробили таку милість, то ви, якщо вже захопите цей край, то зробіть милість таку і нам. І е, розвідники сказали, добре, воно так буде. Коли я не хотів далі читати, там пише, що коли захопили вже це місто, то е, вони там домовилися, що вона дасть там знака, повісить червоний шнурок, по-моєму, чи хустиночку, і ну, її дім буде спасений. Але, брати і сестри, знаєте, я до чого це веду, що чи старий заповіт, чи новий заповіт, ми бачимо, що дуже, ну, дуже силу має слово. Тобто ми маємо це пильнувати. І ще одне місце, яке я хотів зачитати, це написано теж від Матвія, Євангелія Матвія, п'ятнадцятий розділ із двадцять першого вірша. Уздоровлення дочки хананеянки. Теж цікава така історія. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна хананеянка із тих,